Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь моїми рецептами. А сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати азербайджанський шах-плов у лаваші. Дуже він нашумівший такий рецепт у інтернеті, і я давно його хотіла вже приготувати, і ось сьогодні вирішила. Приготуємо разом з вами. Зараз ми приготуємо м'ясо. Я його помила, порізала на кусочки. Зараз ми його так підсмажимо, трішки запечатаємо, а потім будемо готувати інші інгредієнти, які потрібні для нашого шах-плову. Всі процеси приготування я буду показувати. Для нашого шах-плову ми смажимо цибульку з морквою, а потім усе разом змішаємо і додамо ще інші інгредієнти. До цибульки з морквою додали родзинки, курагу, потім іще змішаємо з м'ясом, щоб воно все подружилось. І будемо тоді додавати в лаваш разом із рисом. І так, змішали м'яско із всіма іншими інгредієнтами. Все у нас вже готово. Зараз трішечки воно ще побуде на вогні, я виключу і будемо складати шахплов. Тепер варимо рис. Рис у мене басматі, я його гарно промила, потім залила ще водичкою, десь годинку він у мене постояв. І зараз у великій кількості води гарно посолила, я його варю. Його треба варити до напівготовності, десь хвилин 5. І так, рис у нас вже готовий, 5 хвилин покипів, я його процідила, і він уже готовий для того, щоб ми складали його у лаваш. І так, підготували посуду, в якій буде готуватися наш шахплов. Підготувала я лаваш, на дно положила, ось так вирізала зірочкою, змазала топленим маслом. І зараз круглі такі лаваші я перерізала напополам і буду перемазувати їх усі топленим маслом. І будемо викладати у форму. Як я виклала у форму, покажу.
Ось так внахльост ми виклали нашу форму, в якій будемо запікати наш шах-плов. Перемазали кожний топленим маслом. І зараз будемо викладати нашу начинку м'ясо і рис. Викладаємо форму посередині м'ясо із сухофруктами і по бокам рис. Це один шар, і знову будемо класти зараз м'ясо і рис. Виклали другий шар м'яса з сухофруктами, пересипали рисом і зараз закриваємо лавашом. Загорнули лавашом повністю наш шахплов. Ось в такому вигляді він піде в духовочку. Будемо готувати його в духовці при температурі 180 градусів десь годину до готовності м'яса. Так що чекаємо. Плов готовий. Ось такий він має вигляд. Зараз ми його розріжемо. Такий лаваш хрумкий виходить. Розріжемо і тоді покажу, який він буде в розрізі. Так, ось він уже в перевернутому вигляді. Я його перевернула із форми на блюдо. І зараз ми його розріжемо. Так. Угу. Так. Пелюсточки такі. Ух, який він красивий. Ароматний який. Дуже гарно він стушився. Ось такий він в розрізі. Ось такий плов у нас вже повністю розрізаний. І він має такий вигляд, як ліпісточки розкрилися, а всередині м'ясо і смачний рис. М'ясо дуже гарно протушилося, воно прямо розпадається. Молодці азербайджани, тому що це тільки їхній плов. Вони назвали цей шах-плов у честь свого шеф-кухара Шах Гусейна Керімова, по-моєму. Керімова, да. І його вже ні з ким не спутаєш. Взагалі-то в Азербайджані, як вони говорять, більше 200 видів приготування плову. Але оце у них, як вони називають, королівський шах-плов. Дуже вони його полюбляють готувати на свята і в будні.
І нам він подобається. Ось і я приготувала на наш канал. Так що заходьте, дивіться, готуйте. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!